18 пілотів українських додаткових наступного року будуть навчатися в США для керування F-16, а я поставив би кому, і ми це зробимо. І на інших типах літаків натівської авіації, більш сучасних, для застосування більш сучасної зброї для збиття терористичних російських ракет, мопедів, шахедів, всьому тим, чим Росія тероризує щодня. Протягом вересня не було жодної ночі, коли б Росія не застосувала проти нас, проти мирного населення України, проти наших збройних сил свої шахеди, мопеди. Ну не було жодної ночі.
Ми ж говорили, фактично цілодобово вони хороводять, так.
Статистика офіційна. Цілодобово. Значить, потрібно нам більше додаткової сучасної авіації, а головне під крила цієї авіації ракети. Я ставлю кому і говорю, нам треба виходити на F-35, вчити наших пілотів керувати цими літаками та брати їх в лізинг. Так вони дуже дорогі, так вони дуже сучасні. Але це що означає? Що ми можемо і маємо набувати і таку сучасну авіацію. І для чого? Відповідаю, для того, щоб потім разом, як член НАТО, захищати вже спільний натівський український простір сучасну авіацію. Відповідь. Якщо хтось сумнівається в ефективності F-35, подивіться, як спрацювали в Ізраїлі або ізраїльські ВПС на F-35. Була Хезбола і нема Хезболи, мається на увазі керівництва. Це, якщо серйозно, я думаю, що те, що треба говорити, як те, що нас може наближати в НАТО. Не сидіння, не вичікування і не, знаєте, дипломатичне клянчення. Ну, візьміть, ну, запрошення, ну, півзапрошення. А що це дає? Дають конкретні кроки і програми, тим більше, що партнери на них ідуть і підтримують. І ми щойно до ефіру, ви абсолютно фахово зауважили, що завтра новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте заходить в офіс, голландський прем'єр-міністр, добре знає Україну, був в Україні, першим надавав нам патріоти Україні. Ну так давайте з нього і почнемо першим. Розмови і серйозні програми якраз про набуття більш сучасної авіації, сучасних ракет і так далі для Збройних сил України. Це найкраща інтеграція в НАТО.
До речі, генсеку НАТО Єнсу Столтенбергу сьогодні в останній день фактичного перебування на цій посаді і поставили запитання, чи може Україна стати членом НАТО з окупованими територіями.
Так.
Ну, відповідь його була дуже дипломатична, але, в принципі, абсолютно обґрунтована, так? А хоча я вважаю, що в останній день він міг би бути більш розкутим у цьому напрямку. Але все ж таки дипломатія, обережність, він стоїть на позиціях України як ніхто, але він сказав, що це має вирішувати кожен член НАТО, і без України це не вирішитиметься. Але все одно це питання постає, воно періодично ставиться.
Так.
Да? Чи може Україна стати членом НАТО з тимчасово окупованими територіями?
Я думаю, тут
Наскільки це питання справді для дискусії?
Я думаю, що для того це не дискусія для нас, для України. Нам треба ставити питання. І питання дуже правильно ставити наступним чином. Так як ми і тримаємо до цього часу позицію, що ми наполягаємо, щоб російські війська і спецслужби були виведені з усіх тимчасово окупованих територій України. Крим, Донецька область, Луганська область, Херсонська і Запорізька. Ми наполягаємо, а означає, що наше наполягання – це і в зброї, і в далекобійній зброї. Тільки я б єдине, що от я б з 1 жовтня, з завтрашнього дня, почав і в Україні, особливо для української влади, військового керівництва, менше розповідати про те, яка саме буде балістична зброя, які ракети, і дадуть дозвіл чи не дадуть. А коли застосуємо, тоді і дізнається агресор, що у нас є дозвіл чи його нема. Тобто не говорити, не збурювати ситуацію, не ставити іноді в незручне становище наших партнерів. Вони і так можуть надати її, тільки тихенько, таємно, секретно, яка різниця.
А після того, як пройдуть вибори у Сполучених Штатах і стануть відомі результати, так, виборів, ну, тоді вже можна.
Головне, щоб була така зброя. Я б не сказав, що треба чекати до 5 листопада. Ну, 5 листопада голосування. Але і республіканці, і демократи будуть і в Конгресі, і в Сенаті. Що це змінить? Зміниться, буде новий президент, це правда. Або Камала Гарріс, або Дональд Трамп. Ну то й що? А все рівно двопартійна підтримка в Конгресі, який і виділяє або не виділяє гроші, дозволи і так далі. І в тому числі це стосується оборонної політики і надання дозволів на застосування зброї. Одним словом, не говорити, не піаритись на цих дозволах, а тихенько отримати і гучно застосувати. Причому по конкретних цілях. Тому дискусія про з територіями або без для нас не дискусія. Однозначно територіальна цілісність України. І ми насправді для НАТО потрібні як територіально цілісна країна. Ну, давайте навіть з фахового військового плану подивимось. Ну, що НАТО або ми будемо відмовлятися від південного флангу? Крим. Це насправді з точки зору безпеки Чорного, Азовського моря та й всього півдня, де є зіткнення з Російською Федерацією, це стратегічна територія. Так само, як і будь-які інші території Запоріжжя, Херсонщина і так далі. Вони і для нас є, і будуть українськими територіями, і для НАТО це було б дуже важливо і правильно, щоб вони були деокуповані і Україна цілісною ставала членом НАТО.
Безумовно, але ж ви точно знаєте, так, як фаховий дипломат, як фаховий політик з досвідом, що коли ми говоримо всі про п'яту статтю НАТО, там є ще й шоста, так, стаття, яка фактично це, скажімо так, дискусійне питання з тимчасово окупованими територіями, які ми будемо відвоювати, воно вирішує в контексті членства України в НАТО, правильно ж?
Так, так. Саме так, саме так.
І чому про це не говорять наші дипломати? Чому про це не піднімається широка дискусія?
Ну, давайте у них і запитаємо в прямому ефірі, хай би піднімали і фахово відповідали. На мій погляд, фаховість і твердість позиції треба зберігати в головному. Всі тимчасово окуповані території мають бути деокуповані. Яким чином? Достатньо буде сил Збройних сил, збройним. Достатньо буде сил, щоб і дипломатія, і економіка, і санкції нарешті працювали, а не так.
Тут нафту купляємо, тут газ перепродаємо, російський. Це не працюючі санкції, потрібні справжні санкції. Тому я думаю, єдине, що переконаний, що зміниться після президентських виборів в США, що оця подвійність в санкціях і вторинних санкціях, я думаю, буде прибрана.
А динаміка і швидкість перспективи членства України в НАТО залежатиме від перемоги того чи іншого кандидата?
Хто б не переміг,
Ну, всі говорять про те, що Дональд Трамп може трошки загальмувати, так достатньо сильно загальмувати наше членство в НАТО.
думаю, да. Думаю, да. Думаю, так. Тому що насправді і політичний порядок денний і кандидати від республіканців відрізняються від демократів тим, що стосується НАТО, позиція не така тверда. Демократи і Камала Харріс, і Джо Байден, зараз діючий президент, більш твердо і рішуче це говорять, а головне діють, тому що 12 жовтня Джо Байден, президент США, буде на Рамштайні, тільки не на концерті групи Рамштайн, а на військовій американській базі в Німеччині Рамштайн. І буде він, буде президент Франції Макрон, буде Шольц, канцлер Німеччини, і буде прем'єр-міністр Великої Британії.
Шольц?
Ну, це я перепрошую. Це збираються лідери, ключові наші союзники, але головне, що ми там будемо.
Стармер. Угу. Хто кого і до чого буде схиляти?
Там буде Україна, і там не треба нічого схиляти, там треба оборонна група по Україні.
Ну, Шольца, очевидно, що треба переконувати і щодо вже призабутих таурусів, і щодо дозволу на далекобійну зброю. Ну, сьогодні, як завжди, Бербок сказала про те, що треба дозволити, але Шольц тримається чітко позиції, навіть після перемоги на регіональних виборах, за що дуже переймався, так, а власне він, того, що ні, не давати дозвіл Україні.
Ну, ми з вами майже щойно домовилися, що ми тепер не переймаємось дозволами, а дамо тихенько групі на Рамштайн вирішити, а наші Збройні сили, щоб застосували ті ракети і туди, куди треба, які нам надаються або будуть надаватися. Я відходив би зараз, все ж таки менше говорив про це. Дати партнерам, от хай на Рамштайні зберутись, Атакамс, дуже непоганий Атакамс, але він є трьома варіаціями, правильно?
Дати просто нам побачити результат, так? Різний, так. Угу.
Наші Збройні сили вам чітко скажуть, що потрібно чим далі, тим краще. Ракети під крила F-16, вони складними назвами, але теж є і 120 кілометрів, є і 180, є менше. Які потрібні для Збройних сил?
Я ССМ.
Так.
Така, так.
І вони ж A, B, C, D, тобто чотири модифікації. Це тільки тих, що нам відомі. А скільки нам з вами невідомо? Ну, є ж в американському арсеналі різні ракети. Тому не про них, а про те, щоб Рамштайн відбувся, щоб там була Україна і та частина плану України, яка стосується постачання далекобійної зброї, поступово союзниками виконувалась. Причому ми готові заради цього помовчати, поки вони не дозволять.